Разу був президент, як його вибрали, то був інцидент. Усе крав і крав, а потім у інших позичав. Не втерпіли люди такої небрежності, і вийшли вони на Майдан Незалежності. Вийшло чоловік 300, не більше. 300 спартанців у Києві місті. І наслав президент спецназу загін. Побили студентів жорстоко, а він: нічого не знаю, нічого не було. І вся Україна, і кожне село дізналися, хто цей диктатор такий. І став Майдан великий який. Були там концерти, напої, наїдки, були й медпункти, і тисячі свідків того, що було навколо. І взяли ці герої спецназівців в коло. І наче здавалось, перемога, а ні. Ще, пам'ятається мені, почав спецзагін той по людях стріляти. Снайпери стали на дахах засідати. Вбили вони десь 100 чоловік. Цю утрату ми не забудемо повік. І у цей час згадуємо ми сьогодні героїчну Небесну Сотню. Полягли вони не дарма, бо без причини померлих нема. Немарна і благородна була їхня справа. Давайте разом. Слава Україні!
Героям слава!